Доброго дня, шановна громада. Мене звати Оксана Волошина, я директор Департаменту соціального захисту населення Луганської обласної військової адміністрації. В першу чергу Департамент соціального захисту координує роботу управлінь та відділів соціального захисту населення міських і сільських військових адміністрацій, надає психологічну допомогу і соціальні послуги, але з листопада двадцять п'ятого року ми зробили певні кроки в адресній допомозі нашого населення. В першу чергу ми почали допомагати нашим захисникам і захисницям. Тільки в листопаді місяці ми надіслали нашим бригадам двісті спальників українського виробника, за що дуже хочу подякувати благодійному фонду «Нова Юкрейн» у допомозі, у співпраці і в подальшій роботі. І на грудень заплановано спільно з цим благодійним фондом забезпечить наших захисників і захисниць майже дві тисячі комплектів термобілизни. В листопаді двадцять п'ятого року ми спільно з благодійним фондом «Україна на долонях» змогли надіслати знову ж таки нашим захисникам і захисницям майже двісті комплектів термообігріву, плит, газових балонів та іншого обладнання, щоби хоч трохи забезпечити наші Збройні сили всім необхідним для продовження боротьби за нашу незалежність. Також ми відвідали наших захисників і захисниць у шпиталі, там, де наших майже п'ятдесят вісім хлопців, і наді-, на-, відвезли їм також необхідну благодійну допомогу, яка допоможе їм, їм у лікуванні і в реабілітації. Цей напрямок у департаменті соцзахисту буде постійний, і будемо все робити спільно із благодійними фондами та нашими донатами у допомозі нашій армії і нашим Збройним силам. Актуальне питання і в забезпеченні наших людей похилого віку. Центром життєстійкості Лисичанської міської військової адміністрації було відкрито п'ять шелтерів тільки в місті Києві. Наразі проживає близько півтори тисячі осіб, і коли при ідентифікації в пенсійному фонді ми зрозуміли, що майже тридцять осіб, які проживають у шелтерах, не мають сучасних смартфонів і не можуть приєднатися в Дію і ідентифікуватися в пенсійному фонді. Тому й виникла така ідея в, е, з нашими донатами про забезпечення сучасними смартфонами наших пенсіонерів. Наші донати почули, вони нас забезпечили смартфонами, і ми навіть могли, е, переслати засобами нової почти тим людям, які звернулись до нас на гарячу лінію департаменту соцзахисту і отримали ці, ці телефони. В цілому в листопаді п'ятдесят вісім осіб отримали сучасні гаджети, і ми будемо далі працювати із цією соціальною ініціативою і забезпечувати в першу чергу тих людей, які звернулись до нас на гарячу лінію, не тільки до нас, а й на гарячу лінію Сіверськодонецька, Лисичанська, Рубіжного та інших військових адміністрацій. І за можливістю ми будемо надсилати нашим людям смартфони засобами нової почти. В пріоритеті у нас і діти. До Міжнародного дня захисту дітей спільно із благодійним фондом «Надія» ми змогли видати сто двадцять наборів подарункових нашим діткам, презентувати ці набори. І я думаю, що хоч невеличку краплинку щастя у цьому ми також діткам і додали. Будемо працювати і надалі з нашим підростаючим поколінням і допомагати їм. В пріоритеті Департаменту соціального захисту люди з інвалідністю та особливими потребами. За допомогою благодійного фонду «Відродження» та благодійного фонду «Україна на долонях» ми тільки в листопаді двадцять п'ятого року змогли засобами нової почти надіслати триста вісімдесят комплектів урологічних прокладок та дорослих підгузків. Дана ініціатива буде продовжуватися, і ми розуміємо, наскільки важливим є забезпечення людей цими засобами гігієни. Для покращеної роботи спілкування між Департаментом соціального захисту та кінцевим споживачем, тобто вами, ми започаткували в листопаді двадцять п'ятого року новий чат, телеграм-канал, який називається «Луганщина згуртована». В ній є чотири відділи. І тільки через цей чат ми будемо відкривати Google форми для того, щоб ви могли, перше, пройти і процікавитися про наші новинки, про ті Google форми, які відкриті для забезпечення тими ж самими засобами гігієни, продуктовими наборами, дитячим одягом. В цьому чаті зареєстровані і наші донати-меценати, вони обов'язково відслідковують через ваші фотозвіти, чи отримували, отримали ви адресну допомогу і для подальшої співпраці з нами, з Департаментом соціального захисту. Тому така ініціатива буде продовжена. Через цей чат ми будемо швидше з вами комунікувати, обговорювати спільні проблеми, наші актуальні питання. Тому в мене є прохання до вас, приєднуйтесь, тому що саме через цей чат, через Google форми, які там будуть відкриті, ви зможете отримувати адресну доставку гуманітарної допомоги згідно ваших потреб. Всі питання ви можете писати також в цьому чаті, а ми будемо оперативно на них реагувати. Особливо хочу відмітити Центр життєстійкості Лисичанської міської військової адміністрації опрацюванні ваших заявок і подякувати п'ятому ЖЕКу Лисичанської військової адміністрації у доставці ваших замовлень через засоби нової почти. Разом до перемоги! Працюємо, тримаємося і гуртуємося.